Привіт, друзі! Сьогодні буде знов таке відео-експеримент. Я хочу перевірити, як звук взагалі, тому що це звук на рідний мікрофон айфона. І чи варто мені брати оцей мікрофончик, отакий от радіо сюди, чи так в цілому теж зійде. Якщо так в цілому теж зійде і такий формат взагалі вам подобається і він цікавий, як сьогодні, то не забудьте поставити лайк цьому відео, звичайно ж. Я сьогодні хочу розповісти вам про свої нові окуляри і в цілому досвід минулого сезону, про те, як кататися з такими окулярами у фулфейсі, ну і загалом трішечки привідкрити тему маски, окулярів, велосипедних шоломів і фулфейсів. До того я завжди катався, нагадаю, минулі сезони в мене були ось такі окуляри звичайні. Це фотохромна лінза Huston P H. Це культові окуляри, які вже роками всі юзають, вони круто працюють, в них все чудово. Але прогрес на місці не стоїть. Тому пару років тому, можливо, два, почали з'являтися такі самі окуляри Х'юстони, але вже в версії Clear. Лінза, яка йде з категорії затемнення не два три, а один три. Грубо кажучи, якщо у вас темнота лінзи максимальна три, то коли ввечері стає вже світліше, темніше точніше, а ваша лінза стає світліша, то ваше затемнення може опуститися до одного, що робить це більш привабливим, тому що ви можете бачити більше і кататись серед ночі. Ну, вони майже нуль, це коли взагалі от прозора лінза, а тут один. Раніше в моїх окулярах, і оце вони і є, тут два. Це в мене ще старі окуляри, в мене такі самі є ось чорного кольору старі зі звичайною лінзою, і вони мені дуже подобаються, але, але я не рекомендую вже їх купляти, тому що краще взяти з лінзою Clear, щоб у вас був ширший діапазон, тому що влітку на сонці все одно у вас буде максимальна категорія затемнення три, але, але якщо ви захочете покататися восени, чи взимку, чи просто ввечері, то у вас буде вже трішечки веселіше. І тому я минулого сезону взяв собі протестити, нас дуже багато і часто почали замовляти от такого плану окуляри. Саме ця версія — це версія Lunx Phoenix P H Grey Matte, але насправді вони такі, ну да, вони темно-сірі, але часто ніхто не може зрозуміти, який в них колір, чорний чи не чорний, там трішечки у виробника з цим <clears throat> не склалося. Але ми бачимо, який колір, ось от, ну, ну, такий колір, темно-сірий. І спробувавши сезон в цих окулярах, що я для себе зрозумів?
В форматі, так як я використовував Huston і P H універсальні на всі, то я і на пляж в них можу піти, і на вулиці в них гуляю, і побігати, і в машині, і все що завгодно. І мені вони подобаються. Але з цими окулярами, ну, вони не настільки зручні, напевно, вони просто великі, тому просто навіть в них на вулиці гуляти, отак ти ходиш. Ну, не такий ти вже на пляж так якось, а от, ну, от, от цих мені подобається, так, це веселіше. Тому ці я собі залишив, і я їх буду юзати далі. Але ці окуляри відкрили для мене більш широкий діапазон саме в сенсі велосипедного катання. По-перше, в них дуже класний кут огляду. Ти бачиш все навколо. Ну і ця лінза, яка з затемненням один три, вона вирішує дуже-дуже багато цікавих моментів, особливо коли ви катаєтесь активно, ендуро, трейл, ліс, байк-парк. Коли вже сонце сідає, оці всі моменти, це просто супер. І тому я почав використовувати спочатку просто на кантрійному байку в них кататися ввечері, і мені це вже сподобалось. Окрім цього, ось мій шолом. Це Мет Parachute ем сі ар зі зйомною щелепою, ось такою. І я почав пробувати кататися у full face, також з цими окулярами. І цей досвід перевернув всю мою картину, і маску я використовував вже тільки восени. Тому розповім про свій досвід саме катання у full face і також про маски. Я спробував ще одну маску, теж є великі моменти по маскам, і на що треба звернути увагу. Ну а зараз давайте почнемо з того, як ви можете кататися з таким шоломом, зі звичайним, без щелепи, наприклад. Ай. Беремо шолом. Багато хто, до речі, сміється, коли таке щось бачить, хто не катає. Але це популярна тема, і ми так часто катали і в байк-парках, і не в байк-парках. Ти просто вдягаєш маску. Це моя стара Джубо з подряпаною лінзою, Quick Shift. Дуже крута, до речі, маска, але я лінзу подряпав, вирішив спробувати щось дешевше. Про це пізніше розповім. Ось так це виглядає. В принципі, непогано. В принципі, непогано, але, але з окулярами, чесно кажучи, відчуваєш себе комфортніше. Із плюсів цієї маски, особисто для мене, те, що восени, наприклад, коли холодно, воно тобі тут трішки зігріває, і якщо у вас подвійна лінза, то у вас не запотіває ваша лінза, тому що на окулярах, на цих взимку, восени, коли холодно, або коли ви просто зупиняєтесь і дихаєте, то у вас лінза запотіває. Але можна використати антифог спрей, що багато хто робить, і він допомагає. Тож, цей момент зі звичайним шоломом мені подобається більше з цими окулярами. Ідемо далі. Вдягаємо щелепу.
До речі, про цей шолом хочу вам розповісти, що це дуже крутий шолом, але попередня версія звичайного мета-парашута мені подобалась більше. Єдиний великий недолік в попередній версії був в тому, що там не знімається ця щелепа. І шолом тоді не універсальний. Я дуже часто користуюсь цим моментом, що я її знімаю, але якщо ви не використовуєте цей момент і розумієте, що він вам не потрібен, я вам наполягаю все-таки брати шолом, який зі звичайний, без зйомної щелепи. Мені здається, що вони зручніше, дешевше, цікавіше і навіть надійніше, якщо ви катаєте прям сильно, жорстко. І зараз, до речі, стара модель Мет Parachute іде часто по розпродажах, також у нас на сайті можете подивитися. Дуже цікава ціна, і це шолом, який був перевірений вже багатьма людьми і дуже-дуже довгим часом. Також він підходить чудово для самокатерів, для моноколесників і всіх інших. Тому зверніть на це увагу. Зараз є розпродажі оцих старих звичайних парашутів. І якщо вам не потрібна зйомна щелепа, беріть. Це був найкращий шолом, який я використовував у своєму житті. Цей гірший, але мені потрібна ця щелепа. Вдягаємо шоломчик, беремо маску. Це я купив собі після своєї Julbo Quick Shift. От, до речі, це чохольчик від Quick Shift, навіть в неї чохольчик був дуже крутий. Вона коштувала десь сто баксів. Я купив собі за п'ятдесят, думаю, дешеву, таку, щоб покататися сезончик, щоб багато не витрачати. Я купив собі оцю маску Lid. І е, вона, чесно кажучи, мені вже не так зайшла, тому що в неї не такий крутий огляд. І окрім цього, вона мені постійно чомусь давить сюди на ніс. І, ну, тому, якщо у вас вистачає грошей, краще купіть собі Julbo Quick Shift. І також я ще пробував е, міряти просто із дешевих, типу от п'ятдесят баксів маска Oakley. І от Oakley, там поролонки, вони були трішечки якось краще зроблені, мені не давило. Але це все індивідуально, звичайно, треба міряти. Цю маску я купив в інтернет-магазині, я її не міряв, хоча, знову ж таки, коли ти так вдягаєш, воно наче непогано. Але коли ти вже навалюєш, шолом тобі давить, воно тут десь труситься, щось там, ну і от тоді вже починаються моменти. Підходимо до того істинного моменту, з якого я почав. Окуляри. Раніше в мене були проблеми, я Julbo окуляри використовував, але звичайні, вони були просто Не спеціальні, не велосипедні, це були звичайні окуляри Julbo, десь років сім-вісім тому я їх використовував, я пробував цей формат, тому що він зручний. Навіть на Мега-Валанч, коли ми їздили, я тоді пробував використовувати окуляри, але постійно в мене була проблема, вони з мене злітали, коли були чорні траси, коли прям сильно тряска починалась, вони з мене злітали, і я перестав просто цю ідею використовувати. В цьому сезоні, можливо, я вже старий і не катаюсь так активно, і такої жесті нема. Можливо, підвіска мого Санта-Круза Мегатауер просто вирулює всю жесть. Але, можливо, просто ці окуляри круті. Тут немає цих навіть резинок по боках, але в мене є такий е, спеціальний ремінець. Я його не використовував, але мені писали хлопці, що вони якось там його використовують. Єдине, що проблема в тому, щоб вдягнути, ну, без щелепи якось це більш зрозуміло, що, ну, мені писали, що якось лайфхаки є. Напишіть мені в коментарях, ті, хто цей лайфхак використовував. Я навіть без цього ремінця в цьому сезоні отак от вдягав, катався, і це було набагато краще, ніж маска, тому що маска в мене не фотохромна лінза, в мене звичайна прозора лінза, і коли ти е, світить сонце, ти виїжджаєш із лісу, в тебе цей перекос, перелам, коли ти навіть в лісі катаєшся, і в тебе через дерева, через листя ці, е, ці всі промені сонця, е, воно тебе відволікає, воно заважає. І слава Богу, що в тебе є оцей момент, який тобі трішечки може тебе врятувати в цій ситуації. Але загалом то це не дуже приємно. І тому окуляри мені набагато більше сподобались. Окрім того, окрім того, окуляри – це легко. Грубо кажучи, якщо ти летиш кудись на літаку, плануєш взяти велосипед, наприклад, в прокат, і ти не хочеш купувати окремий чемодан, який буде коштувати в два рази дорожче, ніж твій квиток, то ти береш просто з собою окуляри. Отак от. Ти отак от прям в літаку летиш. Шоломчик можна з собою, ну, зазвичай можна з собою взяти, ніхто нічого не скаже. Не full face, full, з full face у нас були проблеми, але якщо звичайний шоломчик, то можна. І ти потім просто отак от береш, і ти готовий катати. Якщо ми беремо маску, ці всі моменти, то знову ж таки в тебе є такий маленький там рюкзачок, чемоданчик, ти туди намагаєшся впихнути свої шкарпетки, там якийсь мінімальний набор, і починати брати з собою повний стаф, ну це вже складно, це вже окремо треба брати з собою і в кращому випадку коробку для велосипеда, туди все загрібати. І мені ця легкість подобається. Навіть після роботи ми часто каталися, і ти на роботі просто отак от теж взяв, сів, поїхав, шоломчик, навіть без щелепи інколи.
І катаєшся. І це великий плюс окулярів. Серед недоліків. Серед недоліків єдине, що гіпотетично, гіпотетично, в мене цього не було, але я розумію, що може бути, вони можуть злітати, наприклад. Можна це виправити, спробувати ремінцем, або все ж таки підбирати так окуляри, щоб вони добре сиділи. Інший момент – це запотівання, але ж знову таки з маскою теж таке трапляється. Просто у маски, у хорошої маски подвійна лінза, там менше варіацій цього. Але тут ми знову повертаємося до антифог спрея, який ви використовуєте, і у вас все буде гаразд. Тому, друзі, в завершення цього відео давайте підіб'ємо висновки. Що я хочу вам сказати. Якщо вам потрібні взагалі суперокуляри, ну, якщо вам по формі ці подобаються або такого типу, їх там є декілька моделей, є Phoenix, Augusta, Atlanta, Омаха, вона вже трішки відрізняється. Це все лінза один три, і вони плюс-мінус от схожої форми. Я взяв ті, просто вони були в мене під рукою, якщо б це були якісь інші, я би взяв інші, скоріше за все. Тому, враховуючи те, що це часто дефіцитні окуляри, дивіться просто, що є в наявності. От є в наявності Фенікси, беріть Фенікси, є в наявності Augusta в якомусь кольорі, якому подобається, беріть собі Augusta. По великому рахунку це універсальні окуляри, які всім підходять. В нас вже роками їх замовляли прямо через сайт, сотнями, і повернення з приводу того, що воно не підійшло, ну такого майже не було. Єдине, що інколи просто питали оцю відстань і казали, ой, ні, в мене широка голова, воно не підійде, але ж знову таки ця відстань – це дуже таке поняття абстрактне, як ви розумієте, так? Ну, тому тут можна поміряти, да, і завжди, якщо вже дійсно ви поміряли, не підходить, ну, повернути окуляри. Я думаю, в цьому нічого страшного немає. Дивіться модель з лінзою один три, якщо потрібні універсальні Х'юстони, якщо вони вам подобаються по формі, теж вибирайте їх, але з лінзою Clear дивіться, тому що з лінзою два три в цьому небагато сенсу. Єдиний є тільки сенс, вони інколи їх можна знайти по крутим розпродажам. Якщо ви знайшли собі крутий розпродаж, так, можна зекономити, якщо вам не потрібна прозора лінза, і ви будете використовувати їх просто як пляжні окуляри чи окуляри на літо покататися на велосипеді. Якщо дивитесь маски дешеві, дивіться краще, якщо є можливість поміряти, краще поміряти. І якщо все ж таки у вас вистачає коштів трішечки, можливо, переплатити, і щоб там була і лінза нормальна, і, можливо, зйомні ці якісь штучки. Рекомендую. Ця маска в мене Julbo Quick Shift, вона мені, ну, вона була класна, але вона вже стаскалась, і лінзу я всю там покоцав. Але вона, до речі, лінзу покоцав, це ж я І шолом, це все не забувайте, це вам все дуже потрібно, тому що ця лінза, яку я покоцав, вона мені зберегла моє лице. От, але вона своє відслу відпрацювала, все класно. Наступного разу, та, можливо, я собі знову візьму маску, тому що взимку, або коли взагалі жестяк, то ну, з маскою непогано. Хоча, знову ж таки, коли жестяк і погана погода, простіше, у вас немає поролонок, немає ось цього всього, ви просто окулярчики свої взяли, промили під водою і поїхали далі кататися. З маскою там вже є нюанси, особливо з подвійною лінзою, якщо туди всередину щось потрапило між лінзами, вода чи ще щось, ну, воно вибагливе. Вибагливе, і тому ще раз треба подумати, чи варто воно того, якщо ви не на змаганнях, не професійно цим займаєтеся, а просто в задоволення покататись. От мені ідея з окулярами прям зайшла дуже сильно. Друзі, не забувайте написати, як вам взагалі формат такого відео, також задавайте питання. Такі відео можна знімати набагато частіше на будь-яку тему, тому що я тут, як ви бачите, в закритому приміщенні, мені ніхто не заважає, я навіть закрив вікно, щоб всі, хто там щось будують і щось роблять, щоб ми їх не чули. Але я сподіваюся, що звук для вас достатньо хороший, тут немає сильного еха, і в такому форматі в майбутньому можна розкривати будь-яку тему. На сьогодні хочу нагадати, що в інтернет-магазині iBiker у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати знижку сім відсотків при замовленні на сайті. Також цей промокод діє в інтернет-магазині velom крапка com крапка ua. Дякую вам за сьогоднішній перегляд і до скорих зустрічей. І на всяк випадок перевіримо, що звук у такому форматі, коли камера і мікрофони стоять максимально до мене близько, просто для порівняння. Дякую за перегляд.